У відділенні інтенсивної терапії Івано-Франківського обласного перинатального центру зараз десять немовлят. Вісім із них вагою до півтора кілограма. Старша медсестра Марія Кокорило розповідає, такі пацієнти потребують особливого догляду. Тому для них закупили покращені кувези, які забезпечують рівномірний розподіл тепла та зволоження повітря всередині. Палати оснастили й новими апаратами штучної вентиляції легень. А завдяки моніторам медики тепер можуть контролювати стан та життєдіяльність дітей.
У нас були кювези, були також апарати Ш В Л, але ці кювези були застарілі, тобто ну, це нам працю ускладнювало, тому що потрібно було медсестричці підійти до тої дитини, переміряти температуру кожні дві години, подивитися, чи вона не знизилася. Якщо в дитини паде температура, це є ризик виникнення апної. Тому коли температура в дитини нормальна, таких зупинок дихання менше, і це допомагає нам в виходжуванні таких діток.
Для ефективного лікування таких пацієнтів також закупили газовий аналізатор крові, рентген та У З Д-апарати. Загалом відділення розраховане на дванадцять ліжкомісць. Тут працюють дев'ять лікарів та сімнадцять медичних сестер. Із початком повномасштабної війни кількість передчасно народжених дітей на Івано-Франківщині не зросла, каже завідувачка відділення Ольга Садова.
До нас приїжджають на лікування як і внутрішньо переміщені, дітки народжені від внутрішньо переміщених мам, також є з нашого регіону. І дуже часто до нас приїжджають народжувати мами з Тернопільської області і з Закарпаття. У нас немає там діток надзвичайно передчасно народжених. У нас навіть можна сказати, що в нас дітки з вагою до кілограми, їх стало менше народжуватися, ніж того року.
На капітальний ремонт та закупівлю медичного обладнання знадобилося майже два роки, розповідає гендиректор обласного перинатального центру Юрій Павлушинський. Каже, відділення інтенсивної терапії новонароджених забезпечили усіма необхідними медикаментами.
Навіть і колись ми, маючи, не маючи обладнання, виходжували дітей, але виходжувати дітей з обладнанням, яке ми маємо зараз, і без обладнання — це різні речі. Тобто виживаємість зараз, навіть за два роки, ми бачимо, що у нас процент виживаємості дітей набагато вищий, ніж був раніше. І ми боремося за життя кожної дитинки, розумієш, але це життя, боротьба, це дуже трудна. Навіть коли ми врятуємо одне життя однієї дитинки, це дуже важливо зараз, тим більше, коли демографічна ситуація в країні, ну, катастрофічно падає. Так що у нас останні роки області мінус тисячу пологів по області. А це означає, враховуючи таку демографію, ми маємо боротися за, за кожне життя дитинки.
Також, за словами Юрія Павлушинського, лікування для таких пацієнтів повністю безкоштовне. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.